Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про елемент, який називається в нас зміна стилю зображення в текстовому документі Microsoft Word. Для цього що ми зробимо? Створюємо документ Word, прописуємо йому назву. Так, і заходимо. Я вже наперед підготував зображення, тому відповідно буду їх використовувати для того, щоб вставити зображення. Ми всі пам'ятаємо, потрібно перейти в вкладку «Вставлення», вибрати зображення і знайти, де воно знаходиться. Так, в мене воно знаходиться в завантаженнях, тобто ось тут вибираємо. Є. Далі, для того, щоб працювати з стилями зображення і форматом, нам необхідно в будь-якому випадку на ньому клікнути, щоб у нас появилася вкладка «Формат», з якою ми можемо працювати для редагування цих зображень. Так, наголошую, якщо ми просто собі десь в тексті знаходимо і зображення в нас є неактивне, цієї вкладки формат немає. Вона тільки буде в тому випадку, якщо ми на неї клікнемо. Ну і тут у нас відкриються елементи для роботи з зображеннями нашими. Давайте я почну з права наліво. Перший елемент дозволяє встановити розміри нашого зображення і безпосередньо його обрізати. Так, наприклад, я вибираю інструмент обрізання і, відповідно, в мене це зображення буде обрізано. Якщо є така потреба, знову ж таки, я можу взяти інструмент обрізання і відмінити цю дію. Відповідно, зображення у нас вже тоді не буде обрізане чи зміниться розмір. Також я можу змінювати розмір ширини і висоти, тобто встановлювати то значення, яке мені потрібно, наприклад, там 16 на 10. Так, ну, вони автоматично у нас тут прив'язані, тому якщо я змінюю це значення, то в мене автоматично змінюється і висота. Тобто, щоб наше зображення було пропорційне, бо якщо ми будемо його так робити, може наше зображення стискатися трошки. Так? Далі є елемент з поворотом, де ми можемо обертати це зображення за потреби. Так, як нам потрібно. Є елементи розташування зображення в тексті, так, зверху, знизу, справа, зліва. І елементи обтікання текстом. Так, тут, відповідно, вказується, чи текст буде навколо рамки в нас розміщуватись, чи за контуром, чи наскрізь, чи, наприклад, там згори і знизу. Також можна створити текст, опис цієї картинки, причому можна його створити автоматично. Опис за мене, і в нас зараз створиться зображення, що містить рослина квітка, троянда, плоска, так, тобто він автоматично згенерований.
І ми собі можемо це вже використати для опису цієї картинки. Далі йде елемент, який називається стилі зображення. Тут безпосередньо ми можемо встановити для нашого зображення якийсь цікавий стиль, вигляд в конкретному там його розумінні. Так, ми собі там вибираємо будь-який, який нам до вподоби стиль, так, і собі налаштовуємо. Крім того, ну, наприклад, от я вибрав цей. Крім того, ми можемо не тільки вибрати якийсь стиль, оце я вибрав, так, а створити власний. Для цього що потрібно зробити? Отут у нас є елемент, який дозволяє ці стилі налаштовувати. От, наприклад, задаю товщину рамки, задаю там, наприклад, колір цієї рамки. Так, тобто я додав до нашого зображення рамку. Що ще можна зробити? Можна зробити, наприклад, якісь ефекти об'ємності. Так, додаю, і бачите, в мене тут воно стає об'ємне це зображення. Можна зробити ось таким чином його. Так, бачите, контури там змінилися. Можна зробити якесь ось таке. Так. Тобто тут собі підбираєте як завгодно. Далі можна додати власну тінь для цього зображення. Також можна там ефекти відбиття додати. Можна додати елементи світіння, що це зображення у нас буде світитися. Можна додати розмиття країв. Так. Ось, можна там більше зробити розмиття країв. Далі можна ще що зробити? Рельєф, так, про який ми вже говорили. І там елементи обертання, які нам до вподоби, наприклад, ось так. Ну і маємо власне якесь налаштування. Тепер звертаю вашу увагу, що якщо ми хочемо з цими параметрами якось детально, не просто їх додати, а з ними ще працювати, так, стилями. Ось тут в нас є елемент, який називається в нас, ось він, так, якщо ви побачите. На нього можна клікнути, і у вас відкриються ось ці всі стилі, які я показував в боковій панелі, де ви їх додатково можете налаштувати. Так, ось. Так, заміщення нам не треба. Ось, і в нас відкрився елемент форматування зображення. І отут ми можемо працювати з цими всіма елементами, так, задавати там, наприклад, прозорість. Це я з тінню працюю, так?
Є там розмір, розмиття і так далі. Це якщо про тінь. Далі, елементи відбиття. Можна вказати, наскільки воно буде прозоре чи не прозоре. Розмір, наскільки воно буде відбиватися. Так, бачите. Ну і розмиття і так далі. Ефект світіння. Тут ми можемо задати колір цього світіння, змінити, задати розмір його, наскільки воно сильно буде велике. Так. Я думаю, це трошки забагато. О. І його прозорість або збільшити, або, відповідно, зменшити, щоб воно цікавіше якось виглядало. Далі є елемент розмиття країв. Ми також його можемо збільшувати, так, чи зменшувати для того, щоб це розмиття в нас було не настільки велике. Також тут в нас є ще параметр, який дозволяє, ой, перепрошую, дозволяє вказати, яким чином буде відбуватися це розмиття країв. Так, тобто вибрати те саме, що ми тут вибирали. Далі є формат об'ємної фігури, об'ємне обертання і художні ефекти, ми про них трошки згодом поговоримо. Ось такий елемент в нас є по зображенню. Давайте я скину параметри зображення, щоб у нас нічого не підвисало, і будемо рухатися далі по ось цій вже панелі. Так, з стилями це поки що все, якщо коротко, так. Далі в нас йде наступна частина панелі, це є настроювання. Тут в нас є дуже багато цікавих інструментів, які досить таки недавно в Word появилися. Перший там стиснути рисунок, він дозволяє зменшити рисунок, щоб ваш файлик не займав великої кількості місця. Змінити зображення, тут ви можете там вибрати зображення з файлу, з піктограмки і так далі. Скинути параметри, я вже ним якраз скористався, скинути те, що я там позадавав. А далі йдуть вже досить таки цікаві елементи. Перший з них це є художні ефекти. Тут ми можемо задати якийсь художній ефект до нашого зображення. Наголошую, що він буде прогружатися досить таки довго, то я застосую тільки один, а собі, кому буде цікаво, зможете проекспериментувати з ним. Ось це є художній ефект, який в нас називається маркер, типу аля ця квітка намальована маркером. Цих ефектів є багато, ну, але щоб воно все у нас згенерувалося, треба трошки часу. Так, от в мене згенерувалися підсвічені краї. Теж досить таки цікавий ефект для зображення. Там, наприклад, ще ось такий ефект, це є розсіяне світло. Так.
Відповідно, якщо у вас є якісь творчі замисли, можна це використовувати. Далі параметр колір дозволяє змінювати колір нашого зображення. Так, бачите, наскільки воно змінилося. Так, тут я вже попрацював з насиченістю. Можна змінювати відтінки кольорів. Так, от бачите, в мене воно таке більш синє стало. Так, можна зробити, щоб більш теплий колір був. Так, можна, ну, щось посередині застосувати. Далі, ще один параметр – це перефарбування. Ми можемо перефарбувати цей елемент за допомогою якогось кольору. Ну, він є не досить таки досконалим, цей елемент, але в загальному буде виглядати таким чином. Так, давайте скинемо це значення і перейдемо до наступного елементу, це коригування. Тут ми можемо задати елементи з різкістю, так, тобто наскільки в мене різкість зображення буде відображена. Так, бачите, максимально деталізовані всі елементи, або, наприклад, чуть-чуть розмити. Так, що ще ми можемо робити ось тут, якщо ми говоримо про це зображення, про коригування? Можемо попрацювати з яскравістю. Так, бачите, в нас різні елементи яскравості, по-різному наша ця квітка буде виглядати. Так, от. Ну, наприклад, оцей мені до вподоби, і в мене в результаті ось така картинка вийшла. Так, це що стосується коригування. Знову ж таки, скидаю параметри, щоб далі працювати. Елемент видалення фону, він дозволяє видаляти як фон, так і якісь частинки нашого зображення. Він досить таки цікавий. Для того, щоб його застосувати, потрібно на ньому клікнути, і в нас програма автоматично визначить елементи, які є фоном, які можна видалити. Але ми бачимо, що, наприклад, якщо говорити про це зображення, то ось в цій області в нас не видалився фон. Так, і відповідно потрібно нам самостійно це допрацювати. Для цього тут у нас є два інструмента. Перший – це де ми забираємо область, і другий, де відповідно додаємо. Ну, давайте подивимося. Так, цей інструмент, вибираємо його і вказуємо область, яку ми хочемо забрати. Так, тут мені була не потрібна ця область, я її відповідно вказав і забрав. Але я отут бачу, у мене ще ось тут частинка квітки і тут частинка квітки пропала, а вона мала би бути. Тому вибираю інструмент «Додати область» і клікаю по тих елементах, які я би хотів додати до нашого зображення. От, в мене воно все класно виділилося. Коли все готово, нажимаємо клавішу «Зберегти зміни» і бачимо, що в нас все видалилось, окрім ось цієї квітки, яку ми можемо використовувати для роботи з нашим там текстом І так далі. На цьому поки що все. Дякую за увагу.